Вітаю вас на нашому онлайн-занятті. Я Леся Лашко, заступник начальника відділу ведення електронних реєстрів номер 2. Тема нашого сьогоднішнього заняття – обчислення стажу та розміру майбутньої пенсії на веб-порталі Пенсійного фонду України. Останнім часом все частіше до сервісних центрів Пенсійного фонду України звертаються громадяни щодо обчислення стажу та майбутньої пенсії. Але знайти час для відвідування сервісного центру працюючій людині часто неможливо. Отже, якщо ви бажаєте знати, який у вас стаж, але часу на похід до сервісного центру у вас немає, то на допомогу вам прийдуть онлайн-сервіси на веб-порталі Пенсійного фонду. Сьогоднішній день, як і багато попередніх, я, як і більшість із вас, розпочала з того, що взяла до рук телефон. І ми з вами не уявляємо сьогоднішнього життя без гаджетів. І саме тому на сьогоднішньому занятті я нагадаю вам, як за допомогою онлайн-сервісів Пенсійного фонду отримати інформацію про стаж та майбутній розмір пенсії. Давайте з вами згадаємо, що таке термін страховий стаж. Його введено в дію Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Наявність стажу прямо пов'язана зі сплатою страхових внесків. З 1 січня 2004 року до страхового стажу зараховуються лише ті періоди, протягом яких сплачувалися страхові внески. Весь трудовий стаж, набутий до 1 січня 2004 року, враховується до страхового стажу на умовах раніше діючого законодавства.
Якого чорта де робити?
Законодавством
Паразитка ти така. Тобі не один шанс.
передбачено лише єдиний варіант зарахування до страхового стажу – це сплата мінімального страхового внеску. Страховий стаж обчислюється в місяцях. Неповний місяць роботи Неповний місяць роботи, якщо застрахована особа підлягала загальнообов'язковому державному страхуванню або добровільно брала участь у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, зараховується до страхового стажу як повний місяць за умови, якщо сума сплачених за цей місяць страхових внесків є не меншою, ніж мінімальний страховий внесок. Як же перевірити інформацію про страховий стаж? Для того, щоб виключити ймовірність помилок, неточностей і недостовірності даних про страховий стаж та розмір заробітної плати, з якої сплачено страхові внески, ви можете перевірити інформацію на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього потрібно авторизуватися за допомогою кваліфікованого електронного підпису або системи GovID та увійти до системи. За умови, якщо ваша трудова книжка оцифрована і всі періоди експертами зараховано, під час входу в особистий кабінет ви побачите табличку «Страхові дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб», де в першій стрічці цієї таблички буде відображено ваш загальний страховий стаж. Зайшовши на закладинку «Мій страховий стаж», ви отримаєте інформацію про свій страховий стаж, починаючи з 1 січня 2004 року. В першій стрічці таблички буде відображено загальний страховий стаж, починаючи з 1 січня 2004 року. В нижніх стрічках наявна інформація в розрізі років. Натиснувши галочку навпроти кожного року, ви отримаєте інформацію в розрізі місяців кожного року. В розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України», зайшовши в закладинку «Запит на отримання електронних документів стосовно стажу», маєте отримати можливість отримати дві довідки про стаж. Це довідку про трудовий та страховий стаж та витяг з реєстру застрахованих осіб.
Для цього необхідно обрати тип звернення, обов'язково підтвердити номер телефону, надати згоду на обробку персональних даних та відправити до Пенсійного фонду. Результат обробки звернення можна переглянути в пункті «Мої звернення». Натиснувши на галочку навпроти звернення, ви матимете змогу отримати витяг з реєстру застрахованих осіб, а також зберегти образ цього документу та роздрукувати його. При умові, коли ваша трудова книжка оцифрована та опрацьована, ви отримаєте документ, в якому відображено ваш стаж. Але, що важливо, у цьому документі він відображається двома періодами. До 1 січня 2004 року, як ви бачите на слайді, та після 1 січня 2004 року. Нагадаю вам, що в закладинці «Запит на отримання електронного документообігу» ви, крім довідок, які я вам показала, маєте змогу ще отримати безліч різних довідок. Це довідку про доходи пенсіонера, довідки ОК5 та ОК7, повідомлення про відкриття персональної облікової картки, дані про нараховану заробітну плату, дані про нараховану заробітну плату в межах максимальної величини, дані про особливі умови праці, витяг з електронної трудової книжки, витяг з електронного лікарняного, довідку пільговика та довідку про розмір виплачених пільг або житлових субсидій. От ми з вами розглянули, як покроково отримати інформацію на порталі Пенсійного фонду щодо стажу. А тепер я вам пропоную ознайомитися, як прорахувати свою майбутню пенсію. В соціальних мережах на різних сайтах ви знайдете багато запропонованих програм щодо прорахунку майбутньої пенсії. Але все ж таки я вам рекомендую свою майбутню пенсію розраховувати на офіційному порталі Пенсійного фонду України.
Пенсійний калькулятор на офіційному сайті Пенсійного фонду – це ефективний і корисний онлайн-сервіс, за допомогою якого можна в декілька кліків дізнатися прогнозований розмір вашої майбутньої пенсії. Розрахунок майбутньої пенсії на сайті Пенсійного фонду здійснюється на основі даних про страховий стаж, про заробітну плату, що містяться в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Для того, щоб скористатися сервісом «Пенсійний калькулятор» на порталі Пенсійного фонду, вам, як і для перегляду стажу, необхідно за допомогою кваліфікованого електронного підпису або системи GovID увійти до системи. Натиснувши на закладинку «Пенсійний калькулятор», система запропонує вам ознайомитися з повідомленням, що даний сервіс призначений для створення прогнозованого розрахунку майбутнього пенсії та має інформаційний характер. Далі ви підтверджуєте, що ознайомлені з повідомленням. Вам необхідно перевірити інформацію про трудову діяльність. У випадку, якщо ви передивилися інформацію і відсутні періоди про трудову діяльність, є можливість вам додати їх. Після того, як ви будете впевнені, що всі періоди вашої трудової діяльності внесено, натискаєте кнопочку «Зберегти та розрахувати». Після кількох хвилин ви на екрані ознайомитеся з результатом розрахунку та орієнтовною датою, коли набудете права для виходу на пенсію по віку. А також, натиснувши кнопочку «Протокол розрахунку», отримаєте повний протокол розрахунку вашої пенсії. Тут буде відображено і ваш стаж, і ваша заробітна плата, і коефіцієнт стажу. Ви цей розрахунок зможете не тільки переглянути, а й зберегти або надрукувати.
Дуже важливо зауважити, що пенсійний калькулятор не робить розрахунку пенсії по інвалідності, у зв'язку з втратою годувальника, перерахунку працюючим пенсіонерам, розрахунку пенсії при переході з одного виду на інший та не здійснює припущень щодо рівня зростання середньої заробітної плати на наступні роки. Отже, давайте підведемо підсумки нашого навчання. Ми з вами на сьогоднішньому занятті ознайомилися з покроковими алгоритмами отримання інформації про стаж та розрахунку майбутньої пенсії на порталі Пенсійного фонду. Дякую вам за увагу. Бажаю вам усім мирного дня.